Війна в Україні має завершитися переговорами, і обидвом сторонам доведеться чимось поступитися. Про це в інтерв'ю заявив державний секретар США. Марк Рубіо сказав, що війна відкинула нашу країну, цитую, на сто років назад. Держсекретар США нагадав і про знищення української енергосистеми, і про вимушену міграцію українців. Наголосив, що позиція Дональда Трампа полягає в тому, що йдеться про затяжний конфлікт, і його потрібно закінчувати переговорами, задля яких знадобиться час і багато роботи. Марк Рубіо заявив, що під час перемовин обидві сторони повинні чимось поступитися, і нагадав, що і Росія, і Україна, цитую, платять страшну ціну у цій війні. Раніше держсекретар США розповів, що адміністрація Дональда Трампа прагне не просто закінчення російсько-української війни, а й зробити так, щоби конфлікт не повторився вже за кілька років. Знайти рішення, за словами спецпредставника Трампа Кіта Келлога, прагнуть протягом ста днів після інавгурації нового президента США.